Здається, у нас всіх українців з'явився новий Борис Джонсон, теж прем'єр-міністр, тільки не Великобританії, а Польщі. Звати його Дональд Туск. Новий прем'єр-міністр заявив, що він вважає своїм обов'язком консолідувати Захід для допомоги Україні в боротьбі з російською агресією. Дональд Туск дуже рішуча людина і дуже великий наш друг. Він навіть в Верховній Раді, я пам'ятаю, виступав українською мовою. В нього чудові відносини із п'ятим президентом Петром Олексійовичем Порошенко. І це, я думаю, дуже важливо буде для дальніших стосунків між двома країнами. Єдине в цій ситуації, про що доводиться шкодувати, що на відміну від Британії у Польщі немає ядерної зброї.